Якщо ви давно цікавитесь true crime тематикою, ви напевно теж помічали, що є певні маркери того, що історія обіцяє бути доволі цікавою. Наприклад, це сталося у маленькому містечку, або ж це сталося у релігійній сім'ї. Наша сьогоднішня історія має одразу два таких маркери. Ця подія трапилась дійсно у невеличкому містечку, у якому проживало всього 170 осіб. У сьогоднішній історії фігурує і релігія, а точніше священник, якого хоч і неофіційно, але підозрюють у серійних вбивствах. Бренсон Кей Перрі народився 24 лютого 1981 року у невеликому містечку Скідмор, штат Міссурі, у родині Ребекки та Боба Перрі. У 99-му році Бренсон закінчив середню школу. Після завершення навчання хлопець працював покрівельником та помічником у контактному зоопарці у районі Скідмора. У листопаді 2001 року Ребека і Боб розлучились. Ребека переїхала жити у інше місто приблизно в 20 милях від Скідмора та вийшла заміж за чоловіка на ім'я Джеймс Кліно. Перрі страждав від тахікардії, захворювання, через яке його серцебиття прискорювалось. Але не дивлячись на це, він захоплювався корейським бойовим мистецтвом хапкідо та був володарем чорного поясу. Хапкідо зацікавило Бренсона зокрема тим, що у цьому мистецтві вивчають як звичайні бойові техніки, так і техніки самозахисту, як від одного нападника, так і прийоми самозахисту одразу від декількох супротивників, включаючи озброєних осіб. 7 квітня 2001 року Перрі відвідав будинок свого сусіда Джейсона Бірмана. Хлопці проводили час разом та вживали алкоголь. В певний момент Джейсон підсипав наркотичну речовину у напій Бренсона. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, він роздягнувся та танцював у будинку, а потім зайнявся сексом з Бірманом. Коли Бренсон прийшов до тями, він зрозумів, що сталося, і відчував себе засмученим та приниженим. Після цього інциденту він повернувся додому та розповів про все батьку. Боб згадував, що син казав йому, що відчував себе брудним та приниженим через те, що ним так підло скористалися.
Батько Бренсона знав, що його син був геєм, і підозрював, що він вже мав зустрічі з чоловіками у минулому. Перрі старший був страшенно розлючений на Бірмана за те, що він навмисно використав його сина. Перрі старший планував помститися сусіду, але зрештою відмовився від цієї ідеї. У середу, 11 квітня 2001 року, Боб був у лікарні та мав повернутися додому у п'ятницю 13 квітня. Бренсон планував прибрати будинок, щоб підготуватися до повернення батька. Він попросив свою подругу Джену Кроуфорд допомогти йому. В цей же час двоє чоловіків, ім'я яких ніколи не були названі, ремонтували біля гаражу за будинком машину Боба та мали встановити новий генератор. Джена і Бренсон були у розпалі прибирання, коли Бренсон зненацька зайшов на кухню, взяв щось із шафи і вийшов на вулицю. Коли Джена запитала Бренсона, що саме він взяв з тумбочки, хлопець зробив вигляд, ніби нічого цього не було, і вийшов на вулицю. Коли Джена закінчила прибирати, вона прийняла душ. Вийшовши з ванної кімнати, вона побачила, як один із чоловіків, що працювали над автомобілем на вулиці, щось шукав у шкафчику на кухні. Джена запитала чоловіка, що він шукає. Він сказав, що нічого, і вийшов на вулицю. О 15-й годині Джена була на другому поверсі, коли почула, як зачинилися вхідні двері. Вона подивилася у вікно і побачила, як Бренсон спускається сходами ганку. Вона зателефонувала йому, а за іншими джерелами визирнула у вікно і спитала, що він робить. На що він відповів, що збирається покласти з'єднувальні кабелі до сараю, що розташовувався поруч з будинком. Джена зачекала на Бренсона, але він так і не повернувся, тому вона пішла додому. Бобу довелося залишитися у лікарні ще на декілька днів, і він полишив лікарню пізніше, ніж це планувалось. Бабуся Бренсона Джо Енн Стінет навідалась до будинку Перрі у п'ятницю, щоб побачити Бренсона. Двері до будинку були не замкнені, а у будинку грало радіо. Бренсона ніде не було. Вона подумала, що це було дивним, але припустила, що Бренсон, напевно, просто вийшов на деякий час. Тому вона покинула будинок, але повернулась наступного дня. Все виглядало так само, як напередодні, і Бренсона знову ніде не було. Бабуся хлопця почала дзвонити його друзям, але ніхто його не бачив і нічого не знав про місце знаходження Бренсона. У неділю Джо Енн зателефонувала Бобу та Ребекці, повідомивши їм, що Бренсон зник. Боба виписали з лікарні у понеділок.
Він зустрівся з Джо Енн і Бекі вже у поліцейській дільниці, і вони написали заяву про зникнення Бренсона. На той час хлопця не бачили вже 6 днів. Боб повернувся до будинку та обшукав його. Він знайшов гаманець Бренсона, а машина сина стояла у гаражі. Поліцейські обшукали сарай, у якому мали бути перемичні кабелі, але їх там не було. А за 2 тижні вони загадковим чином з'явилися у сараї за дверима. Поліція округу Нодавей організувала пошуки Бренсона в радіусі 24 кілометрів від будинку Перрі. Вони обшукували поля, ферми, покинуті будівлі, але все зусилля виявились марними. Протягом наступних 1,5 місяців у справі про зникнення Перрі було опитано понад 100 людей. Подруга зниклого зізналась правоохоронним органам, що вони з Бренсоном останнім часом експериментували з марихуаною та амфетамінами, а в той день, коли зник друг, у нього була пляшка валіуму. Правоохоронні органи опитали знайомих Бренсона у Сент-Джозефі, з якими він міг зустрітись та вживати певні речовини, але друзі заявили, що не бачили його, і кожен пройшов перевірку на поліграфі. Поліція відпрацювала версію, що Бренсон був винен гроші місцевим постачальникам речовин, але жодних доказів щодо цієї версії так і не було виявлено. Спочатку Боб підозрював, що його син поїхав до друзів у Канзас-Сіті, а враховуючи, що на той час у родині Перрі не було справного автомобіля, Боб припустив, що Бренсон міг подорожувати автостопом. Боб Перрі розповів детективам про те, що сталося між Бренсоном і сусідом Джейсоном Бірменом. Він особисто вважав, що Бренсон міг бути настільки збентежений, що втік до друзів у Канзас-Сіті. Боб був переконаний, що у зникненні Бренсона винен саме Джейсон. Подейкують, що після зникнення Бренсона Джейсон Бірмен залишив Скідмор на 2 тижні, і ніхто не знав, куди він подівся. У інтернеті майже немає інформації, чи допитували його детективи з цього приводу. Користувачі у інтернеті припускають, що, можливо, Джейсон хвилювався, що те, що сталося між хлопцями, випливе назовні, тому він убив Бренсона і поїхав кудись подалі, аби приховати його тіло. До того ж дивний той факт, що кабелі з'явились у сараї саме за 2 тижні після зникнення Бренсона, саме у той час, коли Бірмен повернувся.
10 квітня 2003 року поліцейські заарештували чоловіка на ім'я Джек Уейн Роджерс, пресвітеріанський священик та лідер бойскаутів з Фултона. Роджерс був заарештований за звинуваченням у нападі першого ступеня та медичній практиці без ліцензії. Роджерс проводив нелегальну операцію зі зміни статі у готелі в Колумбії. Під час операції щось пішло не так. Медісон, жінка, якій Роджер проводив операцію, зрозуміла, що почала втрачати забагато крові, і вирішила викликати швидку допомогу. Детективи влаштували обшук у будинку Роджерса та виявили нелегальний дитячий контент на комп'ютері чоловіка, а також кілька повідомлень, залишені на дошках оголошень та форумах під ніками BuggerBot та Extreme Body Mods, у яких він описував напади на кількох чоловіків та все, що він з ними робив. Серед цих постів поліцейських зацікавила одна розповідь від першої особи, у якій Роджерс детально розповідав про те, як одного разу він взявся підвести молодого білявого хлопця зі Скідмора, якого він убив, а потім закопав тіло чоловіка в Озаркс, віддаленому районі штаті Міссурі. Однак на запитання про це Роджерс заперечив, що має будь-яке відношення до зникнення Бренсона, та заперечив, що коли-небудь бачив Перрі або знав його. А повідомлення, які публікував чоловік, були сфабрикованими і були нічим іншим, як вигадкою та фантазією. Під час подальшого обшуку майна Роджерса в одному з його автомобілів було виявлено намисто з кігтів черепахи, яке було схожим на намисто Бренсона. У квітні 2004 року Роджерса засудили до 17 років ув'язнення за напад, до 7 років за виконання нелегальної операції, а також до 30 років за звинуваченням у зберіганні нелегального контенту. Ці вироки будуть діяти одночасно з першими двома звинуваченнями. Під час винесення вироку мати Перрі благала Роджерса розкрити місце перебування сину, але Джек заперечував свою причетність до зникнення. Ймовірна дата його звільнення – 30 жовтня 28 року, коли йому виповниться 83 роки. Після винесення вироку мати Перрі зробила заяву, поліція не виключає його як підозрюваного, але тепер слідство знову повернулося до Скідмора. Там вони отримали нові підказки.
Я вважаю, що час завжди знаходить спосіб розкривати таємниці. Я думаю, що хтось у цьому районі знає, що насправді сталося з Бренсоном. У глибині душі я не вірю, що цей підозрюваний несе відповідальність за зникнення сина. Незважаючи на увесь кошмар, який я пережила під час винесення вироку, я вдячна, що людина, у якій стільки зла, більше ніколи не ходитиме вулицями. Але нещастя родини Перрі лише починались. Навіть якщо вони цікавились true crime тематикою раніше, думаю, що інформацію по справі, яку я зараз переповім, ви точно могли бачити у інтернеті або ж по телевізору. Скідмор – невелике містечко, але ця історія шокувала без перебільшення увесь світ. Бобі Джо Стінет була двоюрідною сестрою Бренсона Перрі. В неї був чоловік Зеб, і молода пара очікувала на народження першої дитини. 16 грудня 2004 року Зеб пішов на роботу в Kawasaki Motors, а Боббі залишилась вдома, очікуючи на прибуття жінки на ім'я Дарлін Фішер, яка мала на меті взяти на виховання одного з новонароджених цуценят. Бобі Джо не помітила нічого незвичайного, коли вони розмовляли на форумі минулого вечора. Фішер здавалася цілком дружелюбною. Далі події відбувались так. Бобі Джо відкрила двері жінці, але перш ніж вона встигла запросити її пройти усередину, вбивця увірвалася до будинку дівчини та відібрала її життя і викрила її дитину. Насправді Дарлін Фішер та Бобі були знайомі раніше, і жінка заздалегідь планувала цей злочин. Щоб бодай якось пояснити, звідки у жінки дитина, вона почала вдавати, нібито вагітна, і розповідала про це у соцмережах. Поліція доволі швидко вийшла на слід вбивці. Ліза Монтгомері, саме так звали жінку, зізналась у вбивстві та була засуджена до смертельної кари 16 грудня 2020 року. Ліза стала першою жінкою, що була засуджена до смертної кари за останні 70 років. Наступний рік страту переносили декілька разів, але 13 січня 2021 року на півдругу ночі Ліза Монтгомері була страчена за допомогою смертельної ін'єкції. Дитина Бобі вижила, але отримала травму через дії Монтгомері. Вона пройшла обстеження лікарів, після чого дівчинку повернули батьку. Зеб сказав: «Те, що моя донька вижила, це чудо». Зеб назвав дівчинку Вікторія Джо та продовжує виховувати доньку.
Боб Перрі помер у 2004 році. У червні 2009 року поліція почала розкопки у громаді Квітмен, штат Міссурі, після того, як отримали інформацію, що останки Перрі могли бути розташовані там. Протягом 2 днів екскаватори викопали яму глибиною 7 метрів, але поліція ніколи не розголошувала, що було знайдено під час цих розкопок і чи було знайдено взагалі. Поліцейські перевірили криницю, що розташовувалась за 2 кілометри від цього місця, але цей слід виявився оманливим. Також були проведені пошуки приватної власності фермера неподалік Квітмена, але пошуки виявились безрезультативними. У лютому 2011 року мати Бренсона Ребекка померла після багаторічної боротьби з меланомою. Подейкують, що перед смертю детектив прийшов до матері хлопця та сказав жінці, хто причетний до зникнення Бренсона. Її поховали біля меморіальної таблички Бренсона, на якій вказано дату його смерті – 11 квітня 2001 року, той самий день, коли він зник. Її друзі, родина та громада пообіцяли, що продовжуватимуть пошуки тіла Бренсона. У квітні 2019 року шериф округу Нодавей Ренді Стронг заявив, що він добре розуміє, хто несе відповідальність за зникнення хлопця, а саму справу кваліфікують як умисне вбивство. Він сказав, що одні і ті ж самі імена продовжують знову і знову з'являтись у матеріалах справи. 14 серпня 2022 року Ренді Стронг оголосив, що підозрюваного встановлено, але для його арешту потрібні додаткові докази. Стронг впевнений, що вони як ніколи близькі до з'ясування того, що насправді сталося з Бренсоном Перрі. Інтернет-детективи підозрювали як Джену через її дивну поведінку, так і тих двох чоловіків, що лагодили машину. А в особливості люди звернули увагу на їх свідчення, що вони нічого не бачили у той день. Я не виключаю, що ці чоловіки можуть бути причетні до зникнення Бренсона, але це дійсно може бути так, адже гараж і сарай розташовуються по різні боки від будинку. На цьому фото можна побачити, що гараж розташовується у лівій стороні від будинку, в той час, коли сарай на іншій. Це можна сказати, орієнтуючись на теплицю, що розташовується біля сараю. Але разом з тим, біля сараю також можна побачити і дорогу. Хтось міг чекати на Бренсона саме там, або ж викрасти його. Але хто?
У інтернеті також можна знайти інформацію, що начебто Перрі сказав Дженні, що збирається занести кабель у сарай і трохи прогуляється. І в контексті того, що я зараз скажу, це дійсно має сенс. Подейкують, що чи то на наступний день, чи то за кілька днів після зникнення Бренсона у Скідморі згорів будинок. І начебто у цьому будинку Бренсона Перрі бачили у день його зникнення. Але чи це правда, або це лишень плітки, насправді невідомо.